Пішла низка катастрофічних для Кремля новин у рамках його спроб збереження впливу у східному та європейському регіонах. По-перше, повністю провалилася поїздка Мішустіна у Китай. Пекін навіть не зберіг базових рамок пристойності, а банально знущався з російського прем'єра. Наближатися до токсичного тіла заборонили практично всім, від вищих представників влади до представників бізнесу, закрили для Мішустіна китайську пресу. Дикішого і холоднішого візиту до Китаю іноземної делегації не було. Китайський сюзерен продемонстрував, що він повністю незадоволений своїм васалом, та ще й скривджений на те, що паралельно з Мішустіним алкоголік Медведєв вирушив у недружню для Пекіна країну. Пекін вимагає, щоб усі яйця складалися в його кошик, під його гарантії, а інших витівок російської влади терпіти не хоче. По-друге, у відповідь на спробу Кремля утримати енергетичний ринок у своїй орбіті, Пекін також жорстко відповів. Проєкт «Сила Сибіру-2» тимчасово або передчасно заморожено, натомість Пекін прямо під час присутності російської делегації на своїй території повідомив, що збирається будувати трубу з Туркменії, і наголосив, що таким чином енергоресурси будуть на 30% дорожчими, але додатково пояснив, що це правильний політичний хід. Фактично дітище Путіна, яке той з початку війни просував китайським представникам, закрите, доки Пекін не дозволить росіюшці годувати його газом за безкоштовно. По-третє, між Алієвим і Пашиняном, тобто Азербайджаном та Вірменією, покращилися відносини. Самі сторони кажуть, що вони близькі до історичної угоди. Вірменія, вважаючи, що в найближчому майбутньому не зможе претендувати на Карабах, готова погодитися на визнання нинішніх кордонів Азербайджану. Таким чином, спірна територія тимчасово витісняється із порядку денного, а Вірменія випадає з-під російського впливу. Тепер точок тиску Росії на Вірменію фактично немає. Всі так звані миротворці, по суті приховані окупанти, повинні бути негайно видаленими з території. Але Вірменія також може на знак подяки за допомогу у відбитті військової агресії Азербайджану, так би мовити, залишити путінську військову клоаку. По-четверте, Токаєв витончено познущався над Лукашенком і Путіним, заявивши, що їхнє братнє кохання поступово перетікає в непристойну оргію у всіх на виду. Фактично, вустами Токаєва говорив Пекін. Він послався на реальну загрозу розміщення тактичної ядерної зброї на території Білорусі, хоч і під російським прапором. Пекін то, власне, довго попереджав Росію про неприпустимість поширення ядерної зброї в регіоні, але Путін вирішив, що він може діяти без узгодження стратегічних рішень зі своїм сюзереном. Попередження, висловлене вустами Токаєва, було жорстким. Саме існування союзної держави, так званої, є загрозою для існування Євразійського економічного союзу ЄАЕС.
Говорячи простіше, спроби Путіна розпускати руки призведуть до того, що східні держави покинуть союз, так званий, залишивши одного вусатого і одного лисуватого пенсіонера на самоті, де вони поперемінно один в одного проникатимуть, тим самим інкорпоруватимуться. Ну і по п'яте, китайський представник Лі Хуій завершив велике західне турне, всі переговори відбувалися тихо, без прес-релізів, без коментарів. Кажуть, що Китай наполягав на такому форматі. Така собі тиха дипломатія, схожа на підкилимне шушукання Кісінджера, який несподівано прокинувся із заявою про необхідність вступу України до НАТО і контролю її військової спрямованості. Київ, власне, не проти стати другою армією НАТО та другою армією світу під ядерним щитом. Отож, відомо, що китайський Хуї отримав на перемовинах контури української формули миру. Важливо, що абсолютно всі держави Європи, якими блукав Лі, так чи інакше згодні з фундаментальними пунктами цієї формули, а дискусійними залишаються лише деякі деталі. Тепер цей Хуї полетить до Москви і там представить оту українську формулу, вказавши на пункти, які не можуть змінюватися, у тому числі вихід з усіх окупованих територій. Фактично, Пекін поставить Москву перед фактом: ось формула, або погоджуйтеся, або не сподівайтеся на наше економічне підживлення. Ну що ж, отака фігня, малята. Путін всіх переіграв, як кажуть. Слава Україні, слава ЗСУ. Переможемо.